Вітаємо! Останніми днями у нашому місті доволі жваво обговорюється питання облаштування найпростішого укриття у Кобеляцькому ліцеї номер два імені Олеся Гончара. двадцять восьмого серпня адміністрацією закладу проведено навчальну евакуацію для батьків учнів з метою ознайомлення з алгоритмом спуску дітей до сховища та огляду місця, де перебуватимуть дітлахи у разі повітряної тривоги. Серед батьків були і представники депутатського корпусу. Тож, закономірно, що на тридцять шостій сесії восьмого скликання Кобеляцької міської ради, яке відбулося двадцять дев'ятого серпня, депутатами піднято питання якості облаштування сховища та виявлено недовіру до адміністрації закладу та міської ради з приводу нецільового використання коштів, виділених на ремонт та будівництво. Також організоване спільне засідання профільних комісій з метою з'ясування обставин на базі ліцею. Для довідки, навесні ліцей номер два спільно з міською радою вирішив долучитися до благодійного проєкту «Безпечна освіта». Було оголошено про відбір ста шкіл для облаштування у них безпечних та сучасних укриттів. Ліцей потрапив до списку учасників. За умовами проєкту, вартість облаштування укриття в одному навчальному закладі складає десять тисяч доларів. Міська рада вирішила долучитися до співфінансування та виділила сто вісімдесят тисяч гривень для робіт з облаштування аварійного виходу, відмостки навколо нього та встановлення гідроізоляції. Після ретельного огляду сховища комісією виявлено ряд недоліків. Один із найвагоміших – недостатня потужність вентиляцій. Проте начальник відділу освіти запевнив, що вчора замовлено чотири додаткові витяжки за кошти, виділені попередньо міською радою.
Стояло в тому, куди витрачені кошти, які виділила міська рада, які виділили депутати.
Побачили, міська рада вихід зробила, тротуари там, я пройшовся по них.
Питання по тих коштах, які ви, які виділяли депутати, е, зроблено, там питання є?
Немає.
Немає питань.
Ні.
Наступне питання – це проектна організація благодійна, яка виконувала роботи внутрішні, де от зараз ми знаходимося, да, е, яка надала кошти, ми сюди коштів не вкладали, міська рада не вкладала коштів, яка, я, які, яка надала кошти, висновок по цьому, будь ласка.
Якби ми були приймальною комісією, так? Враховуючи те, що це дарений кінь, так? І враховуючи те, що ось спеціаліст каже, що можна доопрацювати, до, до, е, да, навіть невеликими фінансами.
Дофінансувати з, з місцевого, місцевого бюджету.
Там Покрасити достойно, повісити якісь монітори, телевізори, ну, в общем, зробити такі більш-менш.
За кошти міської ради.
Ну, потім, так.
Облаштування укриття – це важлива та відповідальна справа. Тим паче, що ми стикаємося з цим уперше. Тішимося, що адміністрація закладу готова до співпраці, відкрита до спілкування та усіма силами намагається знайти раціональні шляхи вирішення проблем. А ми віримо, що війна скоро закінчиться, і ми якомога швидше повернемося до звичного життя. Забудемо про звуки повітряних тривог та незручності перебування у сховищах. Віримо в перемогу та працюємо над недоліками. На все добре!